двадцять три роки тому у цей день вибухнула багатоповерхівка на Каширському шосе у Москві. І це був один із ланцюжка терактів, які підняли рейтинг Путіну і дали змогу йому розв'язати другу чеченську війну. Чи може він зараз використати уже випробуваний сценарій? Про це ми поговоримо із доктором історичних наук, радником міністра внутрішніх справ України Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
З вашої точки зору, чи могли б зараз інспіровані теракти в Росії мобілізувати людей на війну проти України?
Знаєте, я думаю, що ні. І перша причина в тому, що Путін зараз боїться робити теракти безпосередньо в столицях, а в якихось інших містах, ніж в столицях, ну, поки що навряд чи це буде дуже ефективно. Тобто він після Каширського шосе він завжди старався уникати інспірованих саме ним, саме Ф С Б, подібних терактів тільки по одній причині, тому що він розумів, що і так достатньо багато людей в Росії, думаючих, розуміли про те, що це була робота рук ФСБшників, що це робота рук по вказівці Путіна, і він боїться повторення, тому що потім, ну, в другий раз повторений жарт перестає бути жартом. Ну, тут, звичайно, в трагічному значенні.
Угу.
Тому я думаю, що перше, він цього боїться робити. Другий момент, люди в росіяни насправді не хочуть ніякої мобілізації. Тобто вони зараз починають качати в Росії історію із мобілізацією, вони витягли із нафталіна або майже з мавзолею витягли Зюганова, який сьогодні на засіданні фракції несподівано сказав, що нужно називати війну війною, нужно робити мобілізацію. Він <clears throat> починає качати через ряд народних депутатів, через депутатів Держдуми, через ряд блогерів про те, що треба робити мобілізацію. Судячи з усього, вони будуть міряти соціологію кожен тиждень протягом наступних місяця-двох і дивитися, як люди ставляться до мобілізації. Але поки він до неї не готовий, поки він її страшенно боїться.
А як же так вийшло, що людей в Росії накачали ненавистю до українців, але ця ненависть, вона не каналізується у пряму дію? Тобто ніхто не хоче з них іти, брати зброю і вбивати ненависних їм українців.
Ну, двадцять років людям говорили, що наш суспільний договір полягає в тому, що ви сидите на дивані, гордитеся тим, що ви велика страна, є частина серед вас, яка йде в армію і справді змушена буде воювати, і ви гордитеся цією елітою, але вас ми не чіпаємо. Ваша задача – слухатись владу і погоджуватися з нами. Ну, як колись німецький філософ Ханна Арендт, вона говорила про те, що ключова задача диктатора – ввести суспільство в апатію. От, власне кажучи, от вони ввели в апатію, а зараз як апатичну людину змусити йти на вірну смерть. Це один момент. Другий момент, давайте не забувати, що за ці шість місяців війни, яким би не було російське суспільство, але воно почало розуміти, що на Україні небезпечно. Вони почали розуміти про те, що вони почали бачити вже людей, які повертаються з війни. Вони бачать ампутантів, вони бачать гроби, вони бачать багато того, чого, що в телевізорі особливо не показують. І для них зараз війна дорівнює смерть. Тобто навряд чи багато з них хоче цього. І вони говорять, ну ми ж платили тобі і апатією, і підтримкою до тебе, навіщо ти нас ще хочеш загнати на війну?
Але бачите, у своїй колонці головнокомандувач Залужний та генерал-лейтенант Забродський пишуть про те, що пересічні росіяни не відчувають війни, тому що в їхні міста не прилітають ракети, і тому, відповідно, вони пасивні. На вашу думку, якби ракети прилітали у російські міста, то чи могли б через це росіяни піднятися і піднятися проти чого? Проти війни чи проти України?
Ну, в принципі, що значить прилітати в міста? Тобто, якщо б це було б в Москву, це була б паніка, був би переляк, і ми не знаємо до кінця, яка б реакція була. Якщо це відбувається в Білгороді, ну в Білгороді час від часу щось і так вибухає. Росіяни особливо це не, особливо це не хвилює, вони хочуть відсторонитися від цього. Але якщо е, читати насправді колонку нашого головнокомандувача, то він абсолютно правильно каже, якщо у нас була б дальня зброя, зброя артилерії, якою можна було б стріляти на умовних триста кілометрів, ми могли знищити всю логістику Російської Федерації на півдні України. І, напевне, це різко прискорило б закінчення цієї війни. Тому в даному випадку, в даному випадку одна з найважливіших речей, які зараз є, це те, це вимагати у Заходу, просити у Заходу надати нам нарешті цю дальню артилерію і надати нам більше П В О.
Будемо сподіватися, що нас почують, тому що деякі види озброєння, які ще кілька місяців тому здавалися просто недосяжними, вже воюють на полі бою. Можливо, це станеться із дальнобійними ракетами. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Вадим Денисенко, доктор історичних наук, радник міністра внутрішніх справ України, був разом із нами у марафоні, який продовжується.